На зв'язку благодійний фонд «Рій» і проект «Спальна система військовому». Riy Military Sleep System – це спальна система для від'ємних температур, розроблена спеціально для військових. RiyMSS забезпечує сон при від'ємних температурах, оберігає від переохолодження, захищає від опадів, дозволяє відновитися навіть у повній амуніції взутті та покинути спальник за лічені секунди в разі непередбачуваної ситуації. Це спільна розробка з брендом туристичного спорядження ROCK FRONT в рамках проекту благодійного фонду «Рій». Спальна система складається з трьох елементів. Це спальний мішок, водонепроникний чохол, а також теплоізолюючий каремат. Спальник та чохол запаковані в компресійні водонепроникні чохли.
Riy Military Sleep System створена у 2022 році. Над її розробкою працювали військові спеціалісти, технологи, туристи, альпіністи. Вона пройшла випробування у бойових умовах. Вона дозволяє спати під відкритим небом без використання тентів та наметів. Елементи системи можна використовувати разом або окремо в залежності від погодних умов. Система ефективно зберігає тепло до мінус 10 градусів за Цельсієм. Розмір спальної системи розрахований на військовослужбовців зі зростом від 170 до 195 см. Унікальність спальної системи в тому, що кожен елемент створено, враховуючи потреби військовослужбовців. Давайте розглянемо детальніше. Спальна система має збільшений простір в районі грудної клітини та ніг, що дозволяє відновлювати сили навіть у повному спорядженні. Спальний мішок має високі показники збереження тепла завдяки п'яти елементам. Перший – це форма мішка кокон, яка повторює анатомічну форму людини і зберігає тепло таким чином. Друге, мішок має утеплення із синтетичного матеріалу термолофт та додаткове утеплення в зоні ніг. Третє. Спальник професійно пошитий з використанням технології теплі шви. Тобто тут немає наскрізних швів і через це немає витоку тепла назовні. Четверте. Це додаткове утеплення в зоні блискавки і, що важливо, утеплений комірець, який відділяє основну частину від верхньої частини з капюшоном. І останнє – анатомічний капюшон, який максимально стягується навколо обличчя. Зовнішня та внутрішня частина спальнику міцна та стійка до розривів. Ось це збільшене місце у вигляді футбокса має додатковий об'єм, Та міцну зносостійку тканину, що дозволяє бійцеві спати навіть у взутті. Блискавка, що розкривається до самого низу, дозволяє швидко покинути систему у разі необхідності. Захисний чохол спальника створений з вітроводонепроникного матеріалу, а також посилений армованою ниткою, що запобігає розривам іззовні. Водонепроникний чохол захищає від дощу, снігу, вітру та бруду. Він скріплюється із спальником ось такими петлями, і разом вони стають єдиним цілим. Так як фіксація надійна, то це унеможливлює перекручування спальника всередині. Надійна фіксація модулів спальної системи дозволяє вилізти із неї одним швидким рухом. Захисний клапан захищає блискавку від води. Усі шви чохла надійно герметизовані. Адаптивний капюшон чохла, в який вмонтовано гнучкий дріт, дозволяє зафіксувати його в зручній формі і запобігає протіканню води всередину. У разі, якщо необхідно швидко покинути позицію, можна використати систему екстреного згортання. Переходимо до теплоізоляційного каремату. Він у нас, по-перше, рельєфний, що дуже добре ізолює, а також системи гармошка, що дозволяє його швидко і компактно складати.
У 2022 році спальною системою Riy Military Sleep System забезпечено 483 військовослужбовці. Відгуки підтверджують важливість розробки для здоров'я та відновлення сил війська. У 2023 році благодійна ціль – забезпечити теплий сон 2000 військовослужбовців. І це можливо зробити лише завдяки вашій допомозі та вашим донатам. За численними проханнями благодійний фонд «Рій» відкрив можливість некомерційного продажу спальних систем у нашого партнера «ROCK FRONT». Теплий сон – це здоров'я та підсилення боєздатності нашого війська.